Доброго дня. Які у вас взагалі враження, от якщо взяти короткий аналіз цього поєдинку, чому не вдалося сьогодні зачепитися за результат, зачепитися за залікові бали?
Ну, і якщо так брати по гарячим слідам, то не хватило <clears throat> декілька гравців. У нас були десь кадрові проблеми. От. І сьогодні грало у нас шість хлопців, яким по двадцять років, і це молодість, і було тяж, тяжковато. Це що по-перше. Ну, а друге, не хва- не вистачає майстерності. Ну, опять же, я ж говорю, що хлопцям так двадцять років, їм треба через щось проходити, через такі ігри, як з такою командою, як «Дружба», яка грає в хороший атакуючий футбол. Поэтому надо набираться опыта и проходить через такі ігри.
А яким був план на гру? Чи готували команду до того, що треба буде грати другим номером, компактно зіграти в захисті, дисципліновано і десь розраховувати на контратаки?
Ну, ви вже за мене все відповіли. Ну да, бо я ж кажу, бо хлопці, які молоді, ми готувалися до цієї гри, розбирали команду. І якщо ми б грали б в атакувальний футбол, і було б набагато більше би свободних зон, і куди би «Дружба» вбігала би, і було б рахунок мог би бути і іншим. Так, ми грали другим номером і розраховували на бистрі контратаки.
Наскільки задоволені цим проміжком сезону, якщо брати глобально результати команди?
Ну, можна так сказати, на п'ятдесят відсотків. Саме, саме головне, що в нашому місті є команда, яка хоч якусь радість там приносить вболівальникам. Ну, так, щоб такий результат, ну, поки що похвастатися нічим.
Бажаю вам успіхів у наступних матчах. Дякую за гру. На все добре. Іване, вітаю з перемогою. Заключний поєдинок в цьому циклі. Наскільки задоволені, враховуючи ось ці невдалі результати в останніх поєдинках, і чи вдалося виконати план на сьогоднішню гру?
Ну, якщо в цілому за останні матчі, то, звичайно, ми трошки незадоволені, бо втратили очки там, де, де потрібні були брати. Але завершили на мажорній ноті, тому, ну, задоволені, результат два нуль нас влаштував, <laughs> тому перемога, вона є перемога.
Сьогодні забили м'яч, з Нивою так само забили м'яч, і ще й пенальті сьогодні зробили. Наскільки задоволені власною результативністю?
Ну, задоволений, за останні два матчі, два голи – це нормальний результат, але якщо б ми ще перемогли Ниву, було б <laughs> взагалі на сто відсотків задоволений. А так, нормально.
А по пенальті епізод, розкажіть, що там сталося, чи був пенальті, на вашу думку?
Ну, в тому епізоді він два рази суперник мене тягнув за футболку. Перший раз я втримався, другий вже він потягнув, я вже не зміг стриматись і впав, і тому пенальті сто відсотків, суддя там не помилився.
Мгм. А, ситуація з Вастом, з тим, що команду зняли, відповідно, зняли залікові бали, як це вплинуло на команду, чи обговорювали це якось між собою?
Е, Та нічого страшного, ну, звичайно, добре було б, якщо вони грали. Чим більше команд, чим більше матчів, то для наших вболівальників було б краще. Але нічого, ну, це життя, це футбол, знялися, нічого страшного.
Е, Турнірна таблиця, ви тривалий час очолювали турнірну таблицю, зараз трохи втратили, наскільки це тисне так морально?
Е, Та взагалі не тисне, ще все попереду, весною буде ще ігри, і я думаю, що все буде добре, і ми зможемо надолужити те, що втратили от в ближайших матчах.
Дякую, вітаю з перемогою. Вітаю вас з перемогою. Заключний поєдинок цього циклу. Перше питання традиційно по матчу. Наскільки вдалося виконати все задумане і які враження від гри вашої команди?
Доброго дня. По-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки ним ми граємо в футбол. З приводу питання по грі, ну, перший тайм там вдавалось багато що, було декілька хороших моментів, котрі ми повинні були доводити до логічного завершення. Другий тайм вже десь, можливо, якась втома, не матчова втома, а чемпіонатна втома, тому що деякі футболісти грають без перерви, там, починаючи з аматорів. Але, ну, це, це відговорки, але ну, є конкретна гра, є чемпіонат, хлопці повинні виходити і битися до кінця. Головне, що ми сьогодні виграли, виграли цю гру, три залікові бали отримали, це для нас дуже важливо, тому що в останніх іграх ну, нас, так сказати, змазали кінцівку, але добре, що сьогодні виграли і хлопці з гарним настроєм йдуть у відпустку.
Швидкий м'яч, напевно, десь морально трішки допоміг, тому що в поєдинках з такими суперниками, які закриваються, десь, можливо, не вистачає таких швидких забитих м'ячів, як сьогодні.
Там, можливо, <laughs> у нас, я вже говорив, що проти нас дуже багато команд закривається, і, але в нас в кожній грі є моменти, і, на жаль, не завжди ми їх використовуємо.
Мгм. А по турнірній таблиці ситуація з Вастом, те, що там зняли очки, як на це відреагували, на цю ситуацію?
Та як? Та ніяк не відреагували. Ми готуємося від гри до гри, і головне, е, щоб в кожній грі ми виходили і добували ці три залікові бали, а в кінці чемпіонату будемо дивитися, до чого ми, чого ми достигли.
Глобально, якщо оцінювати ось дебютних, е, ну, півсезону, можна сказати, якщо оцінити всі ці матчі, е, як ви можете оцінити гру своєї команди і чи задоволені тим, де зараз команда перебуває в турнірній таблиці, чи очікували такого результату перед стартом сезону?
<clears throat> Ну, завжди хочеться більше, і тим паче, що ми на першому місці були, у нас були якісь е, заділ по очкам. Ще раз повторюю, що в останніх іграх ми е, не добували перемоги, там програвали, грали в нічию, але маємо те, що маємо, і винуваті в цих іграх ми самі. Задоволені, ну, задоволені ми будемо, якщо ми а, піднімемо кубок другої ліги в кінці чемпіонату, займемо перше місце. Тоді ми будемо задоволені. А так, поки я хлопцям сказав, в роздягальні ми поставили тільки три крапки.
Красиво, дякую вам. Бажаю успіхів в наступних матчах вже навесні.